Незалежність будь-якої держави – це тоді, коли люди живуть вільно і щасливо. Люди живуть щасливо тоді, коли вони забезпечені, коли у них високі соціальні гарантії, коли у них є гарантоване робоче місце, коли забезпечена пенсія, коли молодь знає, як вона буде далі жити. Оце, напевно, є незалежність для людей. Для української держави, звичайно, є особливість в тому, що ми цієї незалежності не мали, і 20 років останніх для нас, ми сподівалися, буде справжнім святом. Звичайно, що так поки що не сталося, на жаль. Але разом із тим у нас є надзвичайно великі перспективи, тому що ми є міцні, ми прагнемо цього, ми сьогодні є вільні, сподіваюся, що ми також є незалежні. Тому впевнений в тому, що українська держава має величезні перспективи.